Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Зелені шати одягла і гордо по землі ступа. Вона чарівна й запашна, це мила серцю всім. Так, малята, це весна. Все навколо оживає, все навколо звеселяє, радість і щастя приносить вона. Малята, а давайте з вами ще одну загадку відгадаємо. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди цвіт, третій пройде, вкриє землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, ось зустрівся з ними ти. Так, малята, це три місяця, які прийшли до нас навесні. Перший місяць весни називається березень. Давайте повторимо з вами разом. Березень. Другий місяць називається квітень. Повторіть, будь ласка, квітень. Третій місяць весни називається травень. Давайте повторимо ще раз разом. Травень. А зараз, малята, погляньте на картинки та давайте розкажемо, які ознаки весни і які зміни у природі навесні. Навесні сонце піднімається високо, світить яскравіше, дні стають довшими. Всюди тане сніг, біжать струмки, лід на річках та ставках розтає. Бурульки теж тануть. На деревах з'являються бруньки, білими квіточками покриваються сади, то цвітуть фруктові дерева, розквітають весняні квіти. Прокидаються від зимового сну тварини та комахи. З теплих країв вертаються до рідної землі птахи. Люди починають працювати у саду та на городі.
Гляньте, бурульки ось на гіллі, в синім небі журавлі, перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна прийшла до нас весна красна. Діти, а зараз ми пограємо з вами у гру, яка називається «Добери слова ознаки та слова дії». Подивіться, будь ласка, на це сонечко. Яке воно навесні? Сонечко високе, ясне, променисте та тепле. Які слова дії ми можемо підібрати до слова сонечко? Що воно робить? Сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. А який сніг навесні? Сніг рихлий, вологий, розталий та мокрий. Давайте підберемо слова дії до слова сніг. Що робить сніг навесні? Сніг зникає, темніє, розтає, тікає. Давайте поглянемо на небо. Яке небо навесні? Небо чисте, синє, безхмарне, блакитне. А яка виросла травичка? Травичка висока, зелена, пахуча, яскрава. Почали з'являтися квіти, красиві, ніжні, різнобарвні, духмяні. А ось весняний струмочок. Який він? Холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. Давайте підберемо слова дії до слова струмочок. Що робить струмочок? Струмочок біжить, тече, несеться, дзюркочить та шумить. А зараз я вам пропоную послухати, як саме шумить весняний струмочок.
Малята, давайте пограємо з вами ще в одну гру, яка називається «Так чи ні?». На екрані будуть з'являтися картинки і питання, а ви будете відповідати, так це чи ні. Навесні відлітають птахи у теплі краї. Ні. Навесні птахи прилітають з теплих країв. Навесні квітнуть квіти. Так. Діти зраділи, що настала весна, і побігли кататися на санчатах. Ні. На санчатах катаємося взимку. Навесні стає тепліше, а дні довші. Так. Весною на деревах з'являються листочки. Так. Навесні прокидаються деякі звірі. Так, вірно. Молодці, малята. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!